Так, зняв ГБЦ. Показує, який стан гільзи. Навіть хон є. Я думав, буде хуже. Даже вироботки нема на циліндрі. Видно, що працював, але іменно ступеньки немає. Реально, що даже хон є місцями. Да, реальної вироботки немає, на палець не відчувається. Ну, понятно, антифриз чи тосол було. Повна шляпа, пороз'їдало прокладки. Вон видно даже все. Канали забиті. Недаром я розібрав. Ось канал забитий. Ось канал забитий.